Протягом кількох місяців талановиті подоляни мали можливість стати учасниками талант-шоу «Я артист». Для цього потрібно було лише прийти на кастинг та достойно показати свої вміння.
Поэтому я много денег для того, чтобы принимать.
Організатори учасників не обмежували, проте останні вже, певно, традиційно співали.
Идея этого проекта пришла только потому, что знаю очень много талантливых людей, которые в своей жизни пока только поют нам и маме. <laughs> Поэтому э, мне очень захотелось, чтобы их увидела вся Украина наша, по крайней мере, Хмельницкая область пока.
Учасники телепроекту не мали вікових обмежень. Найстарша артистка віком шістдесят років, а наймолодшій лише шість. Конкурс проходив у кілька етапів. У фінал вийшли п'ятнадцятеро співаків. За словами організаторів, участь у проекті «Я артист» не вимагала від учасників фінансових витрат. Також продюсери у майбутньому обіцяють не покидати підопічних, підтримувати розвиток їхньої кар'єри.
Мы уже говорим каждому участнику финала, как минимум, о том, что люди, мы есть ваша опора какая-то уже. Мне кажется, что каждому человеку, молодому исполнителю, будет намного легче таким образом как-то отстаивать свое право на э, э, голос там и тому подобное.
На заключний етап конкурсу завітали вже досить відомі в Україні артисти. Це Катерина Грачова, Олександр Кривошапко, Галина Безрук і метр вітчизняної сцени Олександр Пономарьов. Співаки кажуть, що подібні проекти дають можливість талановитим учасникам проявити себе та в подальшому можуть стати поштовхом для розвитку успішної кар'єри.
Конкурс дает необходимую э, состояние кон- конкурентное, когда ты понимаешь, на каком уровне ты находишься. Можно как угодно качественно дома выступать и петь под рояль песни или, под, или в караоке. Но очень важно понимать, чего ты стоишь по сравнению с остальными людьми. Это, это мотивирует, это заставляет заниматься дальше.
Апофеоз <laughs> просто э, эмоциональный, который испытывает ребенок, э, он остается, наверное, в памяти на всю жизнь. И я желаю искренне, чтобы все ребята, которые сегодня выйдут на сцену, испытали нечто подобное.
Організатори талант-шоу переконані, усі, хто взяв участь у телепроекті «Я артист», отримали цінний життєвий досвід, ну а у фінал потрапили найталановитіші.